Сьогодні у нас 28 вересня 2022 року, і це матеріал для студентів групи РТ-19Д, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. Минулого разу ми з вами вели розмову про переривання, концепцію переривань. І от настав час нам вже почати виконувати невеличкі експерименти з метою зрозуміти, як це працює саме на рівні коду контролера. Отже, модель, яку ми будемо використовувати, вже знайома, це модель з першої практичної, де у нас є контролер, є частотомір, є світлодіод. Ну і далі, якщо ми запускаємо цю модель, то у нас відбувається мерехтіння світлодіода з певною частотою. І далі ми будемо перевіряти, як це працює. А в першій практичній ми забезпечували це перемикання порту без використання переривань. Тобто ми просто використовували лічильник, в який завантажували нульове число і потім перевіряли постійно його стан і приймали рішення про перемикання порту, коли наш лічильник досягав певного значення. Але такий спосіб є, ну, як скажемо, непрофесійним, да? Тому що таймер краще використовувати саме з перериваннями, що надає можливість начебто утворити два паралельні процеси. Один процес, коли таймер щось підраховує, там час, і в той же час може контролер виконувати основну свою дію, і потім вже таймер він надсилатиме сигнал переривання, перериваючи основну програму. Про це було попереднє відео. Сьогодні у нас саме експеримент про використання таймера на переповнення. Це такий вид переривання, переповнення таймеру 0, восьмирозрядного, того самого, який рахує від 0 до 255. Але спочатку нам треба дещо згадати з теорії таймерів, лічильників, і щоб зрозуміти, як буде у нас виконуватися процес. А згадати нам треба ось що. Дивіться, значить, якщо у нас є восьмирозрядний таймер, то в нормальному режимі від 0 до максимального числа він рахує від 0 до 255, і це 255 кроків рахування. І потім 256 кроком він повертається в нульовий стан. І таким чином починає рахувати знов, якщо ми примусово його не обнуляємо. Як у нас було в першій практичній, там ми примусово його обнуляли, тобто не давали йому можливості дорахувати до кінця. Але якщо в нього повний цикл рахування, то він рахує від 0 до 255, і оцей момент, коли він переходить з 255 на 0, відбувається так зване переповнення лічильника, overflow, воно називається англійською мовою. Переповнення лічильника – це подія, яка в контролері ATtiny2313 здатна породжувати переривання. І саме використовуючи цю подію, можна побудувати процеси з перериваннями. Повний цикл, знову ж від 0 до 255 і знов в 0 переповнення. Але якщо ми на початку, перед тим як запустити наш лічильник, запишемо в лічильний регістр TCNT0 якесь число, наприклад 100, то він почне нам рахувати не з 0, а він почне рахувати зі 100. Відповідно, буде рахувати знов до 255, і це буде 155 кроків. І на 156-му кроці він знов створить нам сигнал overflow, тобто переповнення, тому що повернеться в 0. Але саме в цей момент, якщо ми хочемо повторити цей цикл, ми повинні йому знов перезавантажити TCNT тим числом, яке нам потрібно, наприклад, 100. Відповідно, оцей цикл буде виконуватися швидше, тобто, оскільки він коротший, 155 кроків, це мається на увазі, що він прорахує 155 тактових імпульсів. Тут він прорахував 255 тактових імпульсів. Ну, відповідно, цей цикл буде коротший в часі. Якщо ми запишемо, наприклад, в TCNT число 250, то цикл буде взагалі дуже короткий, тому що всього-навсього треба порахувати 5 кроків або 5 імпульсів тактового генератора від 250 до 255, і на шостому кроці ми отримаємо сигнал переповнення лічильника або overflow. Після цього він знову ж здатний повернутися в 0, але ми можемо його перезавантажити знову ж потрібним нам числом, і він наступний цикл також зробить дуже коротким на 5 кроків. Оце треба мати на увазі і розуміти, коли ми з вами використовуємо саме переривання за переповненням таймера лічильника. Час, скільки відбувається цикл, саме він вказує інтервали між оцими подіями overflow, переповнення, коли відбуваються переривання. І далі в програмі ми це побачимо. Програма наша буде виглядати отаким чином. У нас буде, ну, це вже відомо, 4 МГц тактова частота внутрішнього генератору контролера. Далі ми підключаємо дві бібліотеки: бібліотека введення-виведення Input-Output і бібліотека переривань Interrupt. Саме друга потрібна для того, щоб ми могли використовувати переривання. Там вони описані. Тепер є у нас ще така спеціальна константа, яку я назвав T0 preset. І на початковому експерименті вона в мене буде 200, наприклад. Це саме те число, яким ми будемо завантажувати наш таймер перед початком циклу. Можна написати 0, тоді це буде повний цикл. Якщо написати число більше, то буде коротший цикл, але це число не може перевищувати 255. Так, тепер, що ми бачимо тут? Тут ми бачимо цю саму Interrupt Service Routine, тобто функцію обробки переривання, підпрограму обробки переривання, яка має назву Timer 0 Overflow Vector. Оце саме показує нам, який тип переривання ми будемо обробляти оцією процедурою. Сюди буде надходити сигнал цього переривання. І все, що нам треба робити тут, це знов перезавантажити наш таймер-лічильник і перемкнути наш порт на протилежний стан. Як ми казали з вами, треба намагатися, щоб оця процедура Interrupt Service Routine, щоб вона була дуже короткою, оскільки вона займає час під час свого виконання, то треба намагатися зробити короткою її, щоб вона робила тільки саме необхідне. Далі ми бачимо main функцію. Тут у нас є налаштування портів DDRB, DDRD. І отут взагалі я привів вам табличку налаштувань прескалера, яку вже показував у вигляді таблички, а тут я просто її забив як коментар, для того, щоб було зручніше нам розуміти, що ми робимо. У нас є три біти CS02, CS01, CS00, і далі ми їх отут з вами підключаємо, змінюємо стан одиниці, або якщо закоментувати, то взагалі там вони за замовченням будуть 0. І тепер ми бачимо тут, що нам треба дещо що зробити. Треба завантажити початковий стан таймера, тобто TCNT 0, завантажити оце число 200, да, наприклад, або якесь інше. Тобто встановити, скільки кроків він повинен прорахувати, скільки імпульсів від генератора він повинен прорахувати. І тут є ще нова команда, яка називається TIMSK. Тобто ми в регістрі TIMSK встановлюється спеціальний біт, то є 0. Зараз про нього буде трошки розмова. Цей біт, він надає можливість використовувати саме переривання для таймеру 0 за переповненням. І останнє, що нам треба зробити, ще з'явилася спеціальна функція say, яка дозволяє взагалі переривання в програмі.
Коли ми все це зробили, ми дозволили переривання від таймера за переповненням, ми дозволили переривання взагалі в програмі в нашій. Такий дозвіл треба включати, тому що не завжди нам треба використовувати переривання. Бувають такі програми, що десь треба, десь не треба, тому їх вмикають, потім вимикають. І далі ми бачимо цей нескінчений цикл while, який взагалі в мене пустий, як бачите. Тобто в нескінченному циклі while не відбувається зараз нічого. Чому? Тому що ніяких дій тут не передбачено. Все виконується оцією процедурою обробки переривання. Все робиться тут, тому що пустий цикл, він примушує контролер працювати. Працюють одночасно і таймер, бо ми його ввімкнули. Тут режим вибрали і дозволили переривання. Він рахує, і коли відбувається переповнення, у нас сигнал від таймера перериває цей нескінчений цикл, який пустий, передає керування на ISR, виконуються дії отут, і потім керування повертається на цей же самий нескінчений цикл. І все повторюється знов. Тому тут все досить нескладно і рядків поки що небагато. І трошки про цей біт, який Timer Counter Overflow Interrupt Enable, він називається англійською. Якщо перекладати, це буде, значить, Timer Counter, таймер лічильник 0, а переповнення, переривання дозволити. Enable, тобто дозволити. І тут написано, що якщо в цей біт записати одиницю, от я підкреслив тут, записати одиницю, то і буде встановлений status register, оце саме say, він робить, функція say, яка там була, вона дозволяє нам оці глобальні переривання. Ми про них ще колись поговоримо. То таймер починає рахувати там, і в нього це переривання буде працювати. Тут є ще інформація про додаткові біти, але в нашій програмі вони не використовуються, ну, може, колись будемо використовуватися. І це все, біт оцей TOI, він записаний в регістрі TIMSK, да, який називається Timer Counter Interrupt Mask Register. Якщо перекладати, це таймер-лічильник, маска переривань, регістр маски переривань. Так, можна повністю перевести. Регістр маски переривань. Тобто тут є ще інші біти, які дозволяють інші види переривань. От бачите, ну, колись ми з ним теж, може, попрацюємо. Все, що нам для цього треба, ми з вами зробили в програмі. Тепер ми будемо проводити з нею трошки експерименти і записувати результат цих експериментів. Почнемо наші експерименти. Значить, 200 я поставив коефіцієнт. Значить, наша програма повинна рахувати від 200 до 255, і на 256 у нас буде перезавантаження лічильника. І режим я обрав другий біт підключений, тобто це поділити на 8. Частоту внутрішнього генератора поділити на 8, ну, саме для того, щоб нам легше було порівнювати частоти. Так, перемикаємося сюди, запускаємо програму. Що ми бачимо? 520 Гц. Ми бачимо 521, тобто така у нас частота. Добре, давайте змінимо тут на 100. Так, 100. Перекомпілюємо наш код. Так, і зупинимо програму і запустимо її знову. Що ми побачимо? Частота піднялася 100. Ні, зменшилась, оскільки ми зробили більше, значить там від 100 до 255, тепер 155 кроків. 196 Гц частота стала. Ну, добре. Давайте зробимо ще в половину. Наприклад, зробимо 50. Перекомпілюємо і подивимося, що буде тепер. Зупиняємо, запускаємо знов. Так, ще вище, да? Там щось вона мерехтить. 149, да? 149 Гц частота. Ну і якщо ми зробимо тут ще менше, наприклад, зробимо 10 всього-навсього, тобто це буде вже 245 кроків. Компілюємо, зупиняємо, запускаємо. 125 Гц. Ну і так далі. Інші експерименти можете провести особисто. От бачимо, що якщо ми менший коефіцієнт записуємо, то частота стає також меншою, тому що треба більше тактів порахувати для того, щоб відбулася подія. І наостанок ще раз код. Тут в мене трошки інша умова, тут стоїть режим 0.1, коли працює внутрішній генератор без попереднього поділення, тобто прескалер відключений. Але далі ви можете провести будь-які експерименти там. Оці режими, ми казали, не використовуються, вони використовуються з зовнішніми сигналами. Ну, це ми зробимо якось іншим разом, може наступного разу. І побачимо, як можна працювати з зовнішніми сигналами від генератора, також примушуючи таймер перезавантажуватися. Так, на сьогодні це все. Зробимо таку практичну роботу. Ну, повторимо фактично першу, але тепер з новими умовами. Буде методичка наступного разу. І там подивимося, як це буде. Все. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.